Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження Toyota Avalon Hybrid дві тисячі вісімнадцятого року випуску, який має два і п'ять е, бензиновий двигунчик, передній привід автомат, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Машинка дуже гарна, комфортна, довга база, м'якесечка, ну це просто корабль на колесах. Гарний вигляд, гарна динаміка, до речі, лючок відкрив. Е, є в нас безключовий доступ, вставочки з алькантарки, музика в неї, до речі, теж гарна, шикарний шкіряний, дуже приємний салончик. Е, лючок у нас також присутній, є там ю ес бі Type-C зарядки, є в нас датчики сліпих зон, електропакет, автосвіт, автодощ, е, є також асистенти, мультикермо. Друзі, подивіться на стан сидінь. Стан просто нового автомобіля, перфорований салончик, е, шкіряний, мають підігрівчики. Є у нас, до речі, карплейчик, камера заднього огляду, парктроніки вкруг, навігацію можна теж тут підшити. Друзі, машинка знаходиться у нас на локації, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Таких автомобілів залишилось дуже-дуже мало. По Америці там було незначне пошкодження. От по задній частині все дуже якісно відновлено, відремонтовано. Машинка доступна в лізинг, доступна в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок. Ми можемо також її, друзі, е- обміняти на будь-який з ваших автомобілів. І у нас є послуга терміновий автовикуп. Отже, приїжджайте, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, оглядайте і купуйте цю красунечку.